Коли Садовий піде вслід за Трухановим і чи відбудеться у Львові опалювальний сезон цього року? Сьогодні є двісті двадцять сім запитань на сесії Львівської міської ради. Більшість – це більшість Садового, я би назвав Садового із Фрідманом. Нема нічого людського. Все є в питаннях фунтів Садового, Фрідмана, Пупс. Як же ми забули про Пупса? Пупс же ж виходить в вишиванці, каже: ми змагаємось з Андрієм Івановичем, боремось, опозиція, на телеканал ен те а вилізаємо і сваримо його. Системно сваримо, правда, вже там яку третю, четверту каденцію, і там вже пів, пів міста Львова Пупс вже приватизував, і далі сварять Садового. Таке враження, що це єдина команда. Ті граблять, ті сварять, ну так, щоб ніхто з чужих, знаєте, не зайшов і, і справді не зупинив це свавілля, цей дограбунок міста Львова. Коли Садовий піде вслід за Трухановим і чи відбудеться у Львові опалювальний сезон цього року? Сьогодні є двісті двадцять сім запитань на сесії Львівської міської ради. Більшість – це більшість Садового, я би назвав Садового із Фрідманом. Нема нічого людського. Все є в питаннях фунтів Садового, Фрідмана, Пупс. Як же ми забули про Пупса? Пупс же ж виходить в вишиванці, каже: ми змагаємось з Андрієм Івановичем, боремось, опозиція, на телеканал ен те а вилізаємо і сваримо його. Системно сваримо, правда, вже там яку третю, четверту каденцію, і там вже пів, пів міста Львова Пупс вже приватизував, і далі сварять Садового. Таке враження, що це єдина команда. Ті граблять, ті сварять, ну так, щоб ніхто з чужих, знаєте, не зайшов і, і справді не зупинив це свавілля, цей дограбунок міста Львова.